Доброго дня. Ну, назрів час сьогодні записати так само відео, коротке відео по пандемії. Тобто, що зараз відбувається з пандемією. Для тих, хто вважає, що коронавірус не існує, або що, в принципі, кажу, вірусу немає, можете зразу відписатися від моєї сторінки або мене заблокувати. Вам буде легше, в принципі, жити без цієї інформації. От, для тих, хто має, скажімо, мудрість, розум і давно підписаний на мою сторінку, вже 5 років спостерігає за мною, і поки що та інформація, яку я подавав про коронавірус, вона ніяким чином не створювала жодних проблем, а тільки допомагала справитися з цим вірусом. Коротко, що відбулося, тобто за цих 5 років. 5 років тому, 20, ну навіть не 5 років, перепрошую, в 22-му році в нас вже стартувала війна, на жаль, кажу, але дійсно коронавірус з 2020 року і 2 роки практично пандемія проходили так, що люди не хворіли двічі. З 22-го року з'явився підвид коронавірусу, який називається Омікрон, і після цього почалася інша ера коронавірусу. Ми почали хворіти легше, значно легше, але знову ж таки проблема в тому, що коронавірус почав нас атакувати двічі, тричі, 5 разів, 6 разів, тобто багато людей хворіє багато раз. Знову ж таки, це не залежить від вашого імунітету, скільки разів ви будете хворіти, це більше залежить від контактів з людьми, з якими ви спілкуєтеся. Що ми маємо зараз? Ми бачимо, що в принципі з коронавірусом швидше всього ми будемо жити як з грипом наступні там 50-100 років, ми не знаємо. І далі питання знову ж таки, що стосується саме поширення коронавірусу, звідки він береться. Ну, американці кажуть, що з лабораторії в Ухані. Китайці кажуть, що китаєць з'їв кажана. Ну і версій є багато. Швидше всього, що все-таки вірус десь дійсно створений був в лабораторії. Далі, знову ж таки, комусь було вигідно або невигідно, але це створило, відповідно, таку всесвітню пандемію, яка вдарила і економічно, і психологічно по практично більшості людей світу. Зараз наше завдання, перше, ну, сприйняти, що так, цей вірус є. На жаль, кажуть, я, до речі, його не поширюю, в мене він закінчився. <laughs> Це для тих, хто каже, що Тарас Жиравецький поширює коронавірус. Ні, я не поширюю коронавірус, нема в мене. В мене був, але <laughs> тільки в себе і тільки на початку пандемії, і практично десь орієнтовно 7 днів я його поширював. Зараз не поширюю.
От, вся моя родина перехворіла коронавірусом, теща тяжко хворіла, мала 40% ураження легень на комп'ютерній томографії. Батько мав важкий ковід в хаті, де ми так само з допомогою, скажімо, досить складніших методів його стабілізували, але все, все добре відбулося. І в кінцевому результаті я 5 років спостерігаю за пацієнтами з коронавірусами. Я вже пояснив, хто є в групі ризику, в групі ризику важчого ковіду і важчого повторного ковіду. Це є пацієнти з алергічними захворюваннями. До речі, діти-алергіки будуть мати переважно схильність до вищої температури під час коронавірусу. Ну і плюс, само собою, як дитина-алергік, вона може мати обструктивний бронхіт, загострення по типу астматичного компоненту і, відповідно, це той самий загострення алергічного риніту, що деколи теж, скажімо так, зобов'язує батьків, а деколи змушує батьків звернутися до лікаря для симптоматичної терапії. На щастя, діти хворіють відносно легко. Основна проблема в дітей – тяжко збивається температура, із сучасними штамами те саме, але діти не мають цитокінового шторму наразі, і тому в даній ситуації будемо говорити, що це для нас досить лікарів легше. От, що стосовно цитокінового шторму, тяжкого ковіду, люди, які мають другий раз ковід, вже не мають цитокінового шторму, тому що вони мають антитіла, і це не дає їм, скажімо так, можливості мати цитокіновий шторм. Ті пацієнти, які потрапляють зараз в реанімацію і, знову ж таки, на жаль, деколи одинично помирають, це переважно пацієнти, які мають або вперше ковід, такі теж зараз є, 1-2% ще не мали ковіду взагалі в Україні, або пацієнти, які, знову ж таки, мають багато супутніх захворювань, цукровий діабет, метаболічний синдром, системні аутоімунні захворювання, тобто це сприяє тому, хронічні захворювання серцево-судинні, це сприяє тому, що людина, на жаль, розбалансовується і лікарям треба її рятувати. Тому, знову ж таки, ліків для профілактики, щоб не заразитися ковідом, не існує, це все байки, не витрачайте коштів на ці всі вітаміни, вітамін Д, вітамін С, цинк, якісь настійки, якісь імуномодулятори, це все просто викинені кошти. От, якщо ви хочете, щоб виробники цих ліків, скажімо, збагатилися, будь ласка, ну, в кожного своє бажання тратити свої кошти по-різному. Я хочу ще раз наголосити, що ліків для профілактики, щоб не заразитись, немає, бо дуже часто, якщо хтось з сім'ї заразився, є запитання від членів родини, що робити їм, нічого не робити, в даній ситуації спостерігати і займатися своїм здоров'ям постійно, тому що ковід з нами буде постійно. Як ми бачимо, відслідковуємо певну динаміку. Минулого року був флірт, рівно в серпні він стартував і до практично жовтня був пік пандемії. Зараз ми маємо стратус і німбус, тобто два нових штами. І ми теж бачили старт такий світовий в серпні місяці.
І знову ж таки до жовтня місяця буде, напевно, пік пандемії. Чому? Тому що дуже багато дітей і учнів, студентів піде в вузи, в школи, і звітам досить швидко принесуть коронавірус додому. Плюс колективи, звичайно, вийдуть на роботу. Ті, хто не працював літом, десь мало менше роботи. Зараз, відповідно, всі зустрінуться, і в кінцевому результаті ми отримаємо досить такий спалах серйозний коронавірусу, і в кінцевому результаті після цього спалаху більша частина українців знову ж таки перехворіє, не тільки українців, європейців, американців. От, і після цього будемо мати спокій, але швидше всього, що, на жаль, ми перейдемо в наступне питання, в нюанс, який зв'язаний з похолоданням і появою, знову ж таки, вірусу грипу. От, тому про грип я записував вже відео. Всі вже знають, в принципі, якщо буде цікаво, можна передивитися, що робити під час грипу. Грип, до речі, зараз досить важкий. Минулого року був. Цього року не знаю, може буде легший. От, стосовно вакцинації від коронавірусу, жодної вакцинації тим, хто перехворів, не потрібно, тому що є антитіла, вони захищають від тяжкого ковіду, для чого, в принципі, робиться вакцинація. Для дітей вакцинація від ковіду наразі поки що не потрібна. От, тому рухаємося далі. Карантину, швидше всього, не буде. Єдине, що в медичних закладах, швидше всього, порадять медичним працівникам і тим, хто заходить в медичні заклади, носити маски. Але загалом такого карантину, як був, не буде, і суцільного носіння масок в Україні точно, ймовірно, не буде. Тобто це точно, тому що маска, в принципі, сильно не захищає від передачі ковіду. От, що стосовно, що робити під час ковіду зараз, от при тих штамах, те саме, що при флірті, тобто це збивати температуру дорослим німесилом або німесулідом, от, з перших днів, з першого дня, от, двічі на добу. Це допомагає проходити ковід легше і мати менше симптомів ковіду, застуди і, само собою, знижує температуру тіла. Температура тіла не лікує від ковіду, від коронавірусу. Температура має свою, скажімо так, цінність, але <laughs> зараз ми вже все переглядаємо і зараз ми більше орієнтуємося на ваші антитіла, які за 3-5 днів знищать коронавірус в вашому організмі. Тому на 7-8 день вже тест на коронавірус буде у вас від'ємний. От, швидкий тест. Швидкі тести показують з першого дня, що є коронавірус, вони працюють, тобто не треба вигадувати якісь фантазії, що вони не працюють. Далі дітям збивати нурофеном, парацетамолом, підліткам вже з 14 років можна дати півпакетика німесила, італійці дають, все працює і не є він супертоксичний. Ще раз кажу, стосовно німесилу, стоматологи дають німесил 5-7 днів після видалення зуба. Якби він був такий токсичний, вже би вся Україна за ті останні 15 років була без печінок і без нирок.
Наразі стоматологів запитайте, чи так всіх відмовили печінки в їхніх пацієнтів. Якщо ви 3 дні поп'єте німесил, нічого страшного не буде з вашою печінкою. Тому, знову ж таки, трошки включайте мозок і починайте думати. Ну, я сподіваюся, що моя аудиторія таки вміє думати. От ті, хто не вміє, я блокую. От у них питання, знову ж таки, в них є інші радники. Тому, знову ж таки, німесил добре працює для дорослих, для дітей нурофен або парацетамол. Далі третій, четвертий день здаєте ЦРП Д-димер. Якщо ЦРП високий, відповідно ви ЦРП високий, ви даєте антибактерійну терапію, переважно азитроміцин. Якщо ЦРП дуже високий, ви даєте більш потужні таблетовані антибактерійні препарати. От, в кінцевому результаті для дітей так само переважно азитроміцина достатньо, якщо ЦРП є високий. Тому в даній ситуації це основні такі нюанси стосовно С-реактивного протеїну або С-реактивного білка. Загальний аналіз крові не показовий, тому що лейкоцити падають, формула змінюється, лікар не може побачити, чи потрібен антибіотик. І стосовно дедимерів, так само питання є в тому, що якщо високий дедимер, лікар призначить вам ксарелто або прадакса, в залежності від того, який дедимер, таку дозу антикоагулянта. Аспірин тут чи кардіомагніл не працює. Це основні такі нюанси. Плюс, якщо є якісь супутні питання, плюс може бути постковідна пневмонія через 2 тижні чи через тиждень після ковіду, бактерійна. Тому питання, знову ж таки, контроль ЦРП, С-реактивного протеїну, аналізу в динаміці. Виконується він в більшості лабораторій, доступний в Україні і за кордоном. Тому в даній ситуації на це потрібно орієнтуватися. Якщо вчасно пролікувати приєднану бактерійну інфекцію, знищити її, то, в принципі, пневмонія чи бронхіт, чи якісь інші ускладнення не будуть розвиватися. І не можна займатися спортом тиждень-два часу або давати великі фізнагрузки, бо є ризик інсультів, інфарктів і різних проблем серцево-судинної системи. Тому зважайте на це. Якщо ви вкололи собі стероїдний гормон під час ковіду, пам'ятайте, може підняти він рівень глюкози, цукру, а також підняти артеріальний тиск. Лікар має це робити під контролем. Ви маєте робити практично це так само разом з лікарем під контролем. Ну і, в принципі, не панікувати. Дякую тим, хто, знову ж таки, підписався. 50 тисяч людей ще до зараз старту пандемії підписалися на мою сторінку у Фейсбуці через зміну алгоритмів Фейсбуку. Дуже приємно всіх бачити. Сподіваюсь, що будемо товаришувати і, знову ж таки, мої поради для вас будуть корисні. І якщо вам це відео було цікаво, поставте якийсь чи смайлик, чи плюсик в коментарях. Це дає більше можливість побачити людям це відео, а також можете скопіювати посилання і надіслати своїм родичам чи знайомим, щоб вони подивилися це відео.
Ніколи не лякав ніяким коронавірусом, тільки заспокоював. І тому, знову ж таки, дякую усім, хто має здоровий глузд і кому мої поради цікаві. Дякую, що ви за мною спостерігаєте. Буду далі займатися медичним просвітництвом. Гарного дня і без паніки, все буде добре. Ніякий ковід нам не страшний.